Вправа 782. Доберіть замість пропусків такий вираз, щоб рівність перетворилася на тотожність. Ну що ж, в першому завданні у нас p в квадраті мінус 1 дорівнює. Ну що ж, запишемо, що p в квадраті мінус 1 ми можемо записати як p в квадраті мінус, а 1 запишемо як 1 у квадраті, бо це також одиниця, і це дорівнює. Ну а зараз різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів p мінус 1, що множиться на суму цих виразів на p плюс 1. Є? Ну що ж, отже, бачимо зверху, що нам бракує тут вираз p мінус 1 замість трьох крапок. Є? Переходимо до другого завдання. 9 мінус c в квадраті дорівнює. Записуємо 9 мінус c в квадраті дорівнює. 9 запишемо як 3 в квадраті мінус c в квадраті. Це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 3 мінус c на суму цих виразів на 3 плюс c. Є? Ну що ж, бачимо зверху, 3 мінус c у нас є. Отже, нам бракує вираз. Замість 3 крапок треба потрібно записати 3 плюс c. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Доберіть замість пропусків такий вираз. Ми добрали і записуємо в першому завданні p-1, а в другому завданні це буде 3 плюс c. Є?